Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали о четвертій ранку. Зафіксовано потужний гідротехнічний вибух поблизу Курчатова. За попередніми повідомленнями, розрив дамби, яка стримувала водосховище технічного забезпечення для одразу двох енергетичних об'єктів, спричинив масштабну аварію. Один із реакторів було екстрено запущено, зупинено. Другий охолонений вогнем через коротке замикання у системі охолодження. На об'єкті негайно запровадили протокол повного відключення, а цивільне населення в радіусі двадцяти п'яти кілометрів було сповіщено про евакуацію. Офіційних заяв не було. У телеграм-каналах з'явилися твердження, що аварія могла бути спотвореною самими російськими П П О під час нічної атаки на території України. Однією з ракет пошкоджено ціль поблизу Курчатова. При цьому відбулося непередбачуване відхилення, внаслідок чого уламки впали на технічні споруди, що обслуговують дамбу. Ударна хвиля спричинила зсув ґрунту і подальший обвал захисного бар'єра. Саме це, за неофіційною інформацією, призвело до викиду води, який практично розділив енергетичний вузол на дві частини. Протягом години після вибуху супутники НАТО зафіксували сплеск температури в районі станції, а також щільне переміщення військової техніки до об'єкта. Було встановлено повну інформаційну блокаду. Мобільний зв'язок у місті зник. Інформація трансляції телеканалів призупинена, але місцевими ЗМІ рекомендовано не поширювати чутки. Утім, у соцмережах розпочали з'являтися фото з димом, колонами рятувальників і бар'єрами з написом «Ізоляційна зона». Найбільше занепокоєння викликає те, що мішевні місцеві мешканці повідомляють про запах горілої пластмаси, дивні металеві відтіки у воді та проблеми зі здоров'ям. Паралельно в інших регіонах Р Ф є критична інфраструктура. Оголошено підвищену готовність. Закритим наказом військовим дозволено створювати тимчасові зони відселення на випадок поширення техногенного впливу. Це рішення ще більше підіграло тривогу у суспільстві. Цей удар вказує на крайню вразливість стратегічної інфраструктури в умовах воєнного конфлікту. Пошкодження дамб, охолоджувальних систем та енергоблоків в воєнний час може мати не менші наслідки, ніж бойові втрати. Аварії на таких об'єктах завжди стають мультиплікаторами кризи і гуманітарної, і політичної. В умовах авторитарної інформаційної моделі це ще й фактор недовіри, дезорганізації та паніки. Після розриву дамби Курчатов опинився в хаотичному стані. Вода з технологічного резервуару затопила нижні рівні західного енергоблоку, де розміщувалося електронне обладнання системи резервного охолодження. Енергетичні електричні щити вийшли з ладу. Попередні помпи втратили тиск, що спричинило перегрів реакторного контуру. Через годину після обвалу відбулося займання в ізоляційній камері. Вогонь охопив одну з турбінних установок. Енергоблок номер два повністю було відключено. Оператори залишились пологовий пульт. Головний зберігаючи лише чергову зміну в гермозоні. Рятувальники, які прибули першими, не дозволили працювати у повному обсязі з міркувань безпеки.
Припускається, що у повітрі приміщенні могли зберігатися секретна документація або нестабільні елементи з попередніх дослідів. Частину персоналу евакуювали через підземні переходи, а інші залишилися в відсіках із запасами кисню. Місцеві жителі, особливо тих, хто живе ближче до промзони, попередили лише через три години після інциденту. Згодом на трасах з'явилися колони автобусів із вимкненими навігаторами. Близько сьомої тридцять години, згідно з повідомленням у телеграм-каналах, у центральній частині міста запрацювали військові патрулі. Людей, які намагалися покинути зону самостійно, зупиняли на блокпостах, вимагаючи повернення додому або переселення в контрольовані пункти. Водночас над містом з'явилися дрони із системи розпилення. Офіційно не дезінфекція повітря, а неофіційно ж спроба замаскувати реальний склад атмосферних домішок. Усі незалежні станції моніторингу фону в радіусі сто кілометрів раптом замовкли. Паралельно у Москві ситуацію намагалися контролювати інформаційно. Було створено кризовий штаб під керівництвом представника Ем Ен Ес та військових інженерів, однак без участі цивільних експертів. Представники ЗМІ заборонили використовувати слово «вибух», «аварія» та «радіація» в офіційних ефірах. Замість цього запускали сюжети про неконтрольоване розвантаження системи та технічне перенавантаження водного ресурсу. Але користувачі соцмереж, які знімали сіре небо та пожежу над реактором, уже зробили своє. Тема стала топовою в мережі, незважаючи на блокування. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.